Що робити, щоб не з'їхати з глузду в чотирьох стінах, коли є вимкнення світла? Мене звати Анастасія Бойко, я є практикуючим психологом у психологічній студії «СЕНС» і працюю в напрямках КПТ, схема терапії, а також навчаюся на напрямку психоаналіз. Поради базовані на методі КПТ. Отже, перший пункт – це на кожне незадоволення або виснажуючу активність мати список ресурсних активностей, тобто скласти для себе план, що ви будете робити, коли світла не буде. Наприклад, якщо ви весь день працювали за комп'ютером, то це буде нагода встати за нього і зайнятися домашніми справами, які ви давно відкладали. Наприклад, позбирати білизну або навпаки її розвішати, чи поскладати в шафі, в якій ви довго відкладали наведення порядку. Другий пункт – це менеджмент очікувань. Внесіть відключення світла в свій щоденний план і зафіксуйте його. І тоді відключення не будуть чимось неочікуваним, а будуть зазначені у вас в графіку і сприйматися як належне. Наприклад, якщо ви бачите, що у вас по плану через півгодини буде вимкнення світла, то потурбуйтеся про те, щоб у вас були заряджені ваші енергоносії, або сплануйте собі якусь іншу активність – вийти на прогулянку чи сходити за продуктами до міста. Так ваш тайм-менеджмент буде ефективно працювати. І третій пункт – це розвиток навички толерантності до невизначеності. Адже у нас часто стаються якісь незвичні події, і дуже важливо мати вміння з ними справлятися. У розвитку толерантності до невизначеності важливо навчитися змінювати своє сприйняття. В КПТ ми часто вчимося працювати з думками. Наприклад, у вас може бути думка: «О, відключили світло, це катастрофа, мій весь день поламано». І тоді ми вчимося по-іншому дивитися на цю думку і формулювати нову, більш корисну. Наприклад, «О, відключили світло, я маю нагоду зайнятися чимось іншим», або «О, буває, таке інколи трапляється, і це нормально».